Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі на телеканалі «Самарь» програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю» та я, її ведуча Наталія Бондар. І сьогодні до нашої студії завітала директор Новомосковської міської централізованої бібліотечної системи Ганна Іванівна Драненко. Доброго вечора, Ганна Іванівна.
Доброго вечора.
Я б хотіла розпочати безпосередньо з ознайомлення такого з вашою системою, з системою централізованої Новомосковської міської бібліотеки, щоб ви розповіли більш детально і містяни могли ознайомитися та зрозуміти, що це взагалі собою представляє.
Це Центральна міська бібліотека Комсомольська, сімнадцять Б, де складу якої входять іще юнацький відділ та відділ мистецтв, це Радянська, сорок один А. Також у нас є дитяча центральна бібліотека, яка знаходиться на площі Леніна, шість, це бібліотека для дітей, і чотири бібліотеки філії. Дві з них – це бібліотека філія номер один для дорослих, знаходиться по, на вулиці Леніна, сто п'ятдесят три, це мікрорайон Кулебівки. І ще одна, одна бібліотека філія номер чотири, це бібліотека для дітей.
Угу.
Також знаходиться на мікрорайоні Кулебівка. Бібліотека філія номер два знаходиться в приміщенні міського будинку культури імені Гончара, колишнього Кірова.
Угу.
І ще третій філіал знаходиться в старому приміщенні восьмої школи. Це бібліотека також для дорослих.
Розкажіть, будь ласка, про бібліотечні фонди, як часто вони поповнюються та взагалі який перелік примірників наразі ви можете запропонувати нашим читачам?
На сьогоднішній день фонди нашої бібліотеки налічують близько ста сімдесяти чотирьох тисяч примірників. Це художня література, це галузева література, підручники для вищих учбових закладів, це енциклопедичні видання. Останнім роком ми почали поповнювати свої фонди електронними виданнями та аудіовізуальними виданнями. Також в минулому році ми поповнили свої фонди книгами на англійській мові. Фонди поповнюються кожного року десь в середньому, ну, на чотири, на чотири з половиною тисячі. Ну, як правило, нам виділяється на передплату періодичних видань кожного року двадцять тисяч гривень. І в минулому році виділено було на придбання книг десять тисяч, в цьому році вісімнадцять тисяч. На жаль, це не дуже велика сума. Нам би хотілося, щоб ці суми були більшими, тому що книжки тут значно подорожчали. І якщо ми раніше могли купити на десять тисяч там і п'ятсот книжок, то, то зараз це тільки там всього-навсього може бути двісті або триста.
Ну, зрозуміло.
Далі ми ще отримуємо наші книжки з обласного, з обласної нашої універсальної наукової бібліотеки. Їх небагато, Всі нам книги приходять в рамках державної програми «Українська книга». Обмінно-резервний фонд обласний нам також надає книги. Ну, це книги вже не нові, вони там бувають видання і дев'яностих років, і двохтисячних, але ми беремо ті видання, яких нас немає в наших фондах. Ну і, звичайно, значна частина наших поповнень – це подарунки наших читачів. Ми дуже вдячні нашим читачам за те, що вони нас підтримують. Повірте, кожна книга знайде свого читача в нашій бібліотеці.
Ну, добре, коли люди так відгукаються та співпрацюють з вами. А ви кажете, на базі юнацької бібліотеки у вас працює клуб «Відкриті кордони». Як взагалі він заснувався? Чи, можливо, наскільки довго він взагалі функціонує?
У дві тисячі дванадцятому році в нас в місті працювала волонтер, американка Джоан Лоунго. Вона запропонувала створити такий клуб, клуб для наших містян. У нас на той час в юнацькому відділі ми могли так, надати, надати площу. Цей клуб працював без, безкоштовно, тобто могли, всі могли, навіть хто володів англійською мовою, хто не володів, приходити, вони спілкувалися на англійській мові. І вона нам в той час ще подарувала книжки. Цей клуб, вона, зараз вона вже поїхала додому, але цей клуб продовжує працювати. Зараз його ведучим є Павле, Павлюченко Володимир. Так що робота клубу цього продовжена, і користувачі наші можуть знову поповнити, так сказати, свої знання.
Тобто, якщо містяни хочуть, вони ще можуть прийти та, можливо, вдосконалити свої знання англійської, чи просто познайомитись з цікавими людьми та поспілкуватися. На базі вашої бібліотеки часто проводяться різноманітні заходи, і дитячі, і розважальні, пізнавальні. Розкажіть, будь ласка, як народжуються ідеї та взагалі хто організовує такі от чудові заходи?
Ну, як правило, організаторами таких заходами, заходів є бібліотекарі, але нам в цьому допомагають завжди наші читачі. Кожного року, в кінці року, ми складаємо програму діяльності нашої бібліотеки, і обов'язково там є розділ, де розділ масової соціокультурна діяльність, масові заходи. Ми враховуємо побажання наших читачів, ну і, звичайно, не тільки побажання читачів, сюди ще входять в наші плани і ювілеї, присвячені нашим письменникам, поетам, не тільки українським, а й зарубіжним. Також заходи присвячені державним святам, якимсь подіям. Тобто, ну, різної тематики. У нас ці заходи не тільки, ми працюємо не тільки по плану. Буває так, що якась подія виникла, і ми цей захід робимо позапланово. Нам читачі наші допомагають. Сценарій ми пишемо самі.
А хто найчастіше бере участь? Можливо, є вже така сформована група людей, які приходять?
Так, у, у нас в кожному відділі є свій актив. Актив, ми називаємо актив бібліотеки, актив відділу, тобто читачі, які, так сказати, навіть хочуть нам допомогти, подають свої ідеї. Поряд з традиційними формами роботи, такими як вечори, вечори зустрічі, вечорниці, брейн-ринги, квест-ігри, ми ще проводимо, впроваджуємо в нашу роботу і такі інноваційні форми роботи, як квест-ігри. Наприклад, ми проводили в минулому році квест-ігру в дитячій бібліотеці для дітей. Було дуже цікаво, діти були задоволені, отримали, переможці отримали книги в подарунок, ну, вони являються нашими постійними читачами. Така цікава форма роботи, яку ми впровадили, це бібліогалявина. Це також проводили на базі Центральної дитячої бібліотеки під час літніх канікул. Бібліогалявина – це так званий читальний зал під відкритим, літній читальний зал під відкритим небом. Ну, діти під час цих, на цих бібліогалявинах читають, проводять конкурси. Ну і, звичайно, всі тоді добре пам'ятають, що у книжок немає канікул. Також нещодавно ми провели таку цікаву, такий цікавий захід, третій філіал, бібліотека філія номер три, бібліоальтанка. На розі вулиці Радянська і Шевченко, там в районі восьмої школи, там площадка, прямо в, в, біля будинку зробили цю, організували цю бібліоальтанку, принесли свої журнали, нові книги, провели огляд цих книг, просто поспілкувалися з жителями цього мікрорайону, з перехожими.
Угу.
Ще ми таку форму роботи впровадили, як журфікс. Це в перекладі з французької означає фіксований день. Ну, це свого роду прийом. Раніше, в дев'ятнадцятому столітті, як правило, це були жіночі прийоми, їх проводили ще літератори. Ну, у нас в даному випадку був літературний прийом.
Угу.
І оскільки цей захід проходив напередодні Всеукраїнського дня бібліотек тридцятого вересня, то ми, скажімо так, нашими гостями стали наші читачі. Кожен присутній на цьому заході представляв книжку, в якій говорилося, герой якої був бібліотекар. Це там говорили, представляли книги і Распуті, Распутіна «Пожар», і Солженіцина «Раковий корпус», і Шукшина «Психопат», ну там інші, ще багато інших книжок, де героєм були бібліотекарі. На базі юнацького відділу, відділу в цьому році на протязі Цілого тижня проводив свою роботу молодіжний майданчик. Це так, теж так свого роду читальний зал під відкритим небом. Біля бібліотеки були винесені стіл, столи, наші юні читачі могли почитати книги, пограти в шахи, взяти участь у вікторинах, конкурсах. Ну, як я вже сказала на початку, наші читачі інколи саме пропонують нам провести якісь там заходи і форми роботи. Наскільки у нас активні читачі на центральній бібліотеці, вони саме придумують ці заходи, кажуть, що б вони хотіли почути на наших заходах, на яку тему вони хотіли б поговорити. То ми завжди йдемо на зустріч, допомагаємо, тобто ми тоді вже разом з ними організовуємо ці заходи. І у нас буває так, що ми хотіли провести тільки один захід десь на якусь там тему, а трапляється так, що вони хочуть іще, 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 пропонують, і ми тоді вже їх, скажімо так, об'єднуємо, цих наших читачів в клуби, в клуби за інтересами.
Добре, а розкажіть про бібліотечний блог.
Так, у нас є бібліотечний блог, він діє з минулого року. Адреса цього блогу – бібліотеки Новомосковська. Там багато сторінок на цьому блозі є, і краєзнавча сторінка є, і сторінка про нас є, і сторінка нових надходжень, і про наші масові заходи інформація. Тобто інформація, все те, що ми робимо, все те, які, книги, які ми отримуємо, наші заходи, якісь там визначні події, все це відображається на нашому блозі. На жаль, дехто думає, що сьогодні бібліотека – це тільки архіви для зберігання книг, це якісь там пильні стелажі і старі книжки. Ну, насправді це не так. Сьогодні бібліотеки Новомосковська – це сучасні інформаційні центри. Кожна, майже кожна бібліотека має комп'ютери. В дві тисячі дванадцятому році ми брали участь у конкурсі «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернет». Отримали, стали переможцями цього конкурсу і отримали дванадцять комп'ютерів. Було організовано чотири центри вільного доступу до мережі інтернет. Всі ці центри працюють безкоштовно, тобто кожен, хто записаний в бібліотеці, якщо не записаний, то може прийти і записатися, може відвідувати ці центри протягом однієї години. Якщо немає очереді, то можна ще повторити, продовжити до, до двох годин ці сеанси. Якщо у нас приходять читачі, які не володіють комп'ютерами, то наші бібліотекарі цих центрів проводять тренінги, І наші всі читачі поважного віку вже також володіють комп'ютерами, задоволені.
Ну, тобто вже на місці допомагають, отримують допомогу.
Да, причому дуже, дуже часто не тільки приходять знайти там інформацію якусь, дехто приходить переглянути фільм, який улюблений фільм, дехто хоче поспілкуватися в скайпі. Ну, як правило, наші молоді, юні читачі, вони спілкуються в соціальних мережах, знаходять інформацію для своїх рефератів.
А як ви от взагалі вважаєте, як правильно розвивати в дитині та взагалі в людині любов до літератури?
Ну, я думаю, що перш за все прививати любов до літератури повинні батьки. Все це йде з сім'ї, з дитинства. Ну, я вам хочу сказати, що у нас в дитячій бібліотеці ми записуємо, можемо запис-, маємо право записувати наших читачів з нуля і до дев'ятого класу. Тобто ми проводимо різноманітні масові заходи, проводимо якісь ігри. До нас, особливо бібліотеки, які працюють з дорослими, приходять дорослі разом з маленькими дітьми. Ну, і знаєте, як діти тоді там дергають маму за спідницю, давай вже йти додому, їм тобто не цікаво, вони ще дуже маленькі. То ми так вирішили організувати в декількох бібліотеках такі ігрові зони. Ось така ігрова зона у нас є в центральній міській бібліотеці на абонементі. Там у нас, доки мами вибирають книжки, діти мають змогу погратися, переглянути книжечки, якщо ще вони не вміють читати, у нас там всі дитячі книжечки, помалювати. У нас навіть є такі маленькі користувачі, які нагадують своїм мамам, що треба вже піти в бібліотеку, бо там вже такі іграшки красиві і цікаві книжки дитячі.
Ну і дітки не нудьгують, і мами не відволікаються.
І дітки, ну, да, і таким образом ми вже, скажімо так, собі виховуємо маленьких читачів, потенційних наших уже, потенційних наших читачів, так.
Потенційних вже ваших. Так. І розкажіть про клуби, які працюють на базах бібліотек, в чому безпосередньо їх діяльність та мета.
Ну, на сьогоднішній день у нас тринадцять клубів за інтересами. Це і клуби, і гуртки, об'єднання. Є клуби різноманітні для дітей, для дорослих, різної тематики і направленості. Дитячі, в дитячій бібліотеці діє три клуби. Це клуб «Розумійко» на базі молодшого відділу, клуб «Калинонька» на базі середнього і старшого відділів. І для маленьких наших користувачів ми організували уже чотири роки діє цей, цей гурток, гурток по, жит-, по безпеці життєдіяльності, їжачки-рятівнички. Ми запрошуємо на ці, на за-, на ці заходи, на засідання і лікарів, і психологів, і інспекторів ДАІ, і пожежних. Працюємо з нашими міськими курсами цивільного захисту.
Угу.
Тісно співпрацюємо. Для дорослих у нас організовані клуби в першому філіалі, першій, першій філії це «Золота душа», в другій філії сімейний клуб. Тобто дуже можуть прийти не тільки там люди якогось там одного віку, якоїсь вікової категорії, а і приходять батьки, мами, бабусі з дітьми і проводимо теми цікаві для всіх них. Ну, це, як правило, там або щось по вишивці, або там якісь там просто цікаві теми, там проводяться майстер-класи на базі цього сімейного клубу для всієї родини.
Угу. Для всієї родини, так?
Тобто, що роблять заходи цікаві для всієї родини. Також у нас є клуби в юнацькому відділі, там у нас кілька клубів. Клуб «Дивосвіт», це клуб патріотичного напрямку. Є клуб юридичний, це не клуб, а юридична агенція «Феміда», допомагає нам проводити засідання юрист Олена Вікторівна Волошина. Ми дуже їй вдячні за те, що вона нас завжди підтримує, відгукується на всі наші, так сказати, пропозиції, на всі наші... Також у нас ще є клуб в Центральній міській бібліотеці, кілька клубів. Є поетичний клуб, це в читальному залі, поетичні перлини Присамар'я, клуб на абонементі Роксолана, чисто жіночий клуб. Психологічні студії з цього року почали працювати також на абонементі. В минулому році організували ретро-салон. Там, як правило, у нас є категорія користувачів, які люблять переглядати фільми там шістдесятих років, сімдесятих років. Переглядаємо ці фільми, обговорюємо їх. Ну і ще плануємо організувати ще один клуб. На жаль, у нас чоловіки наші не такі активні, як жінки, і більше членами наших клубів є жінки в основному. Но ми хочемо, щоб до нас приходили чоловіки, тому ми хочемо організувати ще такий один клуб, який ми сподіваємося, що зацікавить наших <laughs> чоловіків.
З чоловічою тематикою, так?
Так. Ну, не буде не зовсім чоловіча тематика, але там будуть розглядатися так, да, чоловічі, чоловічі якісь теми для чоловіків.
Ну, можливо.
Ну, це поки що це настільки задумка, я ще поки не буду видавати всі тайни, ну до кінця року у нас також це об'єднання буде.
Угу.
І ще в нас є один клуб, це хобі-клуб в третьому філіалі «Недільна світлиця». До речі, у нас в рамках цього клубу проходив нещодавно фестиваль варення. Така цікава форма роботи, наші господині розказували про свої, так сказати, витвори, дегустували варення. Я навіть і не знала, що можна робити варення із кабачат, із гарбузів. Ми привикли, що тільки там тільки з фруктів, да, традиційні.
Ну, традиційні, так.
Але я вам зараз повинна сказати, що досить такі смачні варення.
Ну, дуже добре, коли у людей є можливість і отримати задоволення від спілкування, і поділитися досвідом безпосередньо. А вам я запропоную звернутися до телеглядачів та, можливо, щось порадити чи просто залишити якісь рекомендації.
Я хочу сказати нашим шановним користувачам, нашим містянам, що двері всіх наших бібліотек гостинно відкриті для вас. Ми раді вас бачити в наших бібліотеках. Ми працюємо для вас і сподіваємося, що разом з вами наші бібліотеки стануть ще кращими.
Дякуємо, що завітали до нас, що надали нам такі розгорнуті відповіді та зацікавили свої, своєю розповіддю і нас, і наших містян. На все добре.
До побачення.
І на цьому сьогодні наша програма завершується. Я вам нагадую, що гостем нашої студії сьогодні була директор Новомосковської міської централізованої бібліотечної системи Драненко Ганна Іванівна. В студії працювала Наталія Бондар. На все добре.